Харчові звички впливають на наше здоров'я. Нездорове харчування – це більше тридцяти відсотків жиру, більше п'яти грам солі, більше десяти відсотків цукру і більше чотирьохсот грам овочів. Кожна п'ята смерть від нездорового харчування. Правильне харчування дозволить в майбутньому зекономити на лікарях. Звичка здорового харчування, набута з дитинства, буде з людиною все життя, тож потрібно ретельно над цим працювати батькам. Здорова їжа – це не тільки гарна фізична форма, а й добре самопочуття. Хліб – зло, сіль – повільна смерть, цукор – біла смерть, вода – два літри в день. Ми всі дуже різні. Система харчування наповнена міфами, часто небезпечними для здоров'я. Ми все частіше звертаємо увагу на ідеальну вагу тіла в соціальних мережах і все частіше думаємо, чому ця красуня не я. Часто забуваємо про те, що найважливіше в нашій красі – це здоров'я, бо без нього краси не буде. Як сидіти на дієтах з комфортом, без ризиком для здоров'я? Не потрібно сидіти на дієтах, не треба шукати в інтернеті, як схуднути. Треба зрозуміти, чому це зі мною трапилося. Розвінчуємо міфи. Щоб бути здоровим, потрібно дивитися своїм проблемам обличчя. Бути здоровим – це модно. Як бути здоровим, харчуючись, як зручно та комфортно. Ви повинні отримувати в достатній кількості білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мікроелементи. Генетика впливає, але це не означає, що ви не можете змінитися. Генетика – це тільки одна з програм. Ті, які є програми по харчуванню, спорту, по догляду, можуть змінити вас повністю. Все залежить від того, наскільки ви готові працювати над своєю зовнішністю. Вода – це ключовий фрагмент нашого здоров'я. тридцять мілілітрів на один кілограм маси тіла. Але в реальному житті ніхто цього не рахує. Водний баланс в нормі – це перший крок до успіху. Це міф, що всі повинні пити півтора-два літри води в день. Ми всі влаштовані по-різному. Це не завжди корисно, не потрібно заливати в себе воду, якщо не хочеться пити. Достатньо не відчувати спраги. Є люди літнього віку, які мало рухаються, тож часто ще вони мають проблеми з серцево-судинною системою та сечовивідною. Відповідно, лишня вода не виводиться з організму, утворюються набряки і також підвищується артеріальний тиск, що сприяє прийому різних медикаментів. Але ж цьому можна запобігти, знаючи, що не хочеться пити, не потрібно цього робити. Особливо влітку важливо пити воду, не сок, не чай, не каву, бо вони виводять рідину з організму, а просту воду з лимоном та м'ятою. Це дуже корисно. Розвінчуємо міф про те, що кава шкідлива. Правильно зварена кава прекрасно впливає на кожного. Кава дає тонус, гарний настрій, це смачно. Якщо людина п'є більше п'яти чашок на день, це занадто сильна стимуляція, тож не робіть цього. Після того, як заварили смачну чашку кави, приступаємо до сніданку. Він має бути повноцінним. Він має містити достатню кількість білків, вуглеводів, фруктів. Снідає як король, а вечеря як жебрак. Починаємо день правильно. Європейська школа дієтології каже, що сніданок має бути щільним. Шлях до ідеального сніданку простий. Каша, яйця, фрукти. Це зарядить вас енергією на цілий день. Сіль – це отрута, міф. Часи змінюються, потрібно йти в ногу з часом. Сіль можна, але не у великих кількостях. Це має бути морська чи йодована. Отрутою для людини може стати цукор. Основний ворог для молодості – це і є оцей інгредієнт. У кишечнику утворюються процеси бродіння. Це погіршує травлення. Поганого кольору шкіра буде при цьому обличчя, і це сприяє швидшому старінню. Тож цукор не їмо, а сіль в невеликих кількостях можна. Мало хто розуміє, що найчастіше хочеться солодкого під час стресу. Часто мозок сприймає їжу як момент відходу від стресу. Вихід є. Це смузі з збереженням клітковини. Намішати різні рослинні кисломолочні фрукти. Хліб всьому голова чи шлях до ожиріння. Корисний хліб – це той, що виготовлений з цільного зерна. Основне правило здорового харчування – цільні продукти. Знежирені продукти не в тренді. Треба їсти такі, які створені природою, з достатнім калоражем. Це зло їсти продукти знежирені, тому що не засвоюється калій, кальцій та магній. Найкорисніші продукти ті, які створила природа. Якщо ви у здоровому фізичному та психоемоційному стані, це добре, і значить ви здорові, красиві та щасливі, чого я вам щиро бажаю. Якщо є проблеми, доказова медицина допоможе, не шарлатани, не різні такі обстеження, що один апарат вам все дослідить і все скаже, це так не працює. Якщо буде внутрішнє фізичне та психоемоційне здоров'я, це, це точно буде віддзеркалюватися назовні. Тож ви будете красиві, всі будуть це помічати. Харчові звички впливають на наше здоров'я. Нездорове харчування, увага, це більше тридцять відсотків жиру, більше п'яти грам солі, більше десяти відсотків цукру від загального раціону і більше чотирьохсот грам овочів. Кожна п'ята смерть від нездорового харчування. Правильне харчування дозволить майбутньому зекономити на лікарях. Звичка здорового харчування, набута з дитинства, буде з людиною все життя і допоможе їй економити лишні кошти з гаманця і добре себе почувати, чого я вам щиро бажаю. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!